Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім гарного дня, тихої ночі, мирного вам неба, перемоги, тепла, добра, перемоги Україні, слава Україні, слава нашим З С У, слава українському роду. Зроблю сьогодні для вас розклад, навіть не розклад, а послання від оракулу. Це не розклад таро, це буде просто послання вам від такого оракулу. Магічне послання оракулу долі від Дорін Вірча. Ви можете щось загадувати, свою якусь ситуацію, можете не загадувати, абсолютно не має значення. Якщо ви загадали, то і воно зрезонує, підійде те, що ви загадали, відповідь на вашу, на ваше задане питання чи ситуацію, це я буду дуже рада, це дуже буде добре. Але можете не загадувати, це теж можна. На любих посланнях, любі, любі, любі послання від любих оракулів, там, якщо воно йде посланням, то це просто вам послання якесь дане, яке вам потрібно на даний термін, відлік часу. Тому воно може не обов'язково загадувати щось, можете просто брати для себе, що ви там відчуваєте, що ваше, і все. А можете загадувати, це абсолютно на ваш розсуд. Термін так само на послання не рекомендую великий загадувати. Як вам зручно, але чим поближче. Я не загадую зовсім ніякі терміни, цей, акту... цей розклад актуальний будь-коли. Коли б ви не відкрили це відео, воно буде актуальним. Не забуваємо, що він загальний, може зрезонувати, не зрезонувати. Це таке, дивіться, там карти великі, вибираємо по сердечках. Друге хочу червоний, так. Сіре, червоне, зелене, сердечко. Три варіанти. Вибирайте будь-який варіант. І буде вам послання сьогодні від оракула долі. Дякую підписникам каналу, що підписалися, що переглядаєте. Аж дуже дякую, хто коментує, хто залишає відгуки. Я дуже вдячна цим людям, хто коментує і дає відгук, як зрезонувало. Гостей каналу прошу, звісно, підписуйтеся. Сподобалося, ставте лайки, не сподобалося, дизлайки. Але якось будьте активними. Так, надіюсь, ви вже вибрали, поки я говорила. Перше сердечко сіре. Вітаю вас, перший варіант. Послання для вас на даний проміжок часу. Саме те послання просимо, просимо у долі, хай вам дадуть те послання, яке вам потрібне. Зараз, в даний час, в даний момент, яке вам потрібно послання. Ну, або на той термін, який ви собі загадали. Не, не більше, не менше, а то, що ви загадали. Оракул долі, першому варіанту дай послання.
Тварини. Ви розумієте тварин. Спілкування з ними, спілкуєтеся з ними на інтуїтивному рівні. Е, тварини якимось чином пов'язані з вашим життєвим призванням. Довіряйте своєму внутрішньому голосу, своєму внутрішньому е, я. Бачите, вам таке послання на даний час, можливо, знаєте, що може бути? Можливо, у вас такий зараз період, що ви думаєте, чи тваринку взяти до хати, чи ні. То ось тут вам і відповідь на ваше питання, на вашу ситуацію. Може, навіть якщо ви її сюди не загадували, але у вас в даний час вашого життя, можливо, стоїть питання, чи взяти до хати якусь тваринку. Звісно, так, ось вам і відповідь. Ви живот, з тваринами дуже розумієтеся, ви інтуїтивно їх розумієте. Вони якимось чином зв'язані з вашим життєвим призванням. Може, ви можете їх лікувати, може, вони вас лікують. Потребуєте, може, ви лікування зараз тваринами. Ну, спілкування з тваринами вас, вас може просто поміняти. Знаєте, людину може спілкування з твариною, коли людина заводить тваринку, дуже міняє людину в кращу сторону. Тварини – це фамільяри, які дуже гарно на нас впливають. І коли ви спілкуєтеся з ними, коли ви їх розумієте, це взагалі дуже добре. Коли це взаємно, це ще краще. А буває, що навіть якщо людина є така, що поки не взяла тваринку до хати, буває людина жорстка, така тверда характером, непробивна. Але як вона бере до хати вже тваринку, людина зовсім міняється, стає ніжнішою, добрішою, спокійнішою, там, спів... співчутливою. Тварини – це дуже добре, якщо у вас така ситуація, що взяти тваринку до хати, то ось вам відповідь. Якщо у вас інша якась є ситуація пов'язана з тваринами, то тут все, що пов'язано з тваринами, це вам таке послання на даний час, що про тварин, щось про тварин. Може, ви е, маєте можливість піти десь в <coughs> якийсь притулок, <coughs> е, погодувати тваринок, то не відкладайте, робіть це. Може, у вас вже є тваринки в хаті, то вам ось тут, як то, що послання, щоб ви далі, щоб ви, якщо ви вже спілкуєтеся з ними, якщо ви вже маєте цей зв'язок з тваринами, то вам послання, щоб ви його не втратили. Не дай Бог, щоб ви не втратили цей зв'язок, тому що тварини вас роблять такою людиною, що ви їх розумієте, і на цьому рівні ви можете довірятися своєму внутрішньому голосу. Тварини вас якби вчать, знаєте, довіряти сам собі.
Тому, хто е, в сумнівах, чи брати тваринку до хати, беріть. Хто е, має тваринку, але вона вже старенька, і в сумнівах, що, ну, чи іншу після неї заводити, звісно, так. Ну, ну все, все, що зв'язано з, з тваринами, це вам послання. Вам послання на рахунок тварин, перший варіант. Задумайтеся, що ви там, яка у вас ситуація в даний час є зв'язана з тваринами, це вам послання. Це для вас. Ви дуже з ними розумієтеся, ви дуже їх е, тварини на підсвідомо, ви їх як то, що розумієте. Навіть якщо ви не маєте тварин, все одно ви їх заведете, це вам тим, хто тварин не має і в сумнівах заводити чи ні, то ось вам послання, що ви, якщо їх заведете, то ви самі якось розв... будете розвиватися і ви їх зрозумієте, ви зрозумієте тварин. І це вам відкриються, як то, що якісь нові, знаєте, знання, нові якісь е, духовні якісь уроки ви пройдете. Тварини ваші будуть фамільяри, вони вас навчуть. Це дуже підходить варіант тим, хто задумався, що чи брати тваринку до хати, чи ні. Звісно, так. Такий перший варіант. Так що у вас тут все, все, що пов'язано з тваринами, це ваш варіант. Це для вас. Це дякую вам за увагу. Другий варіант. Червоне сердечко. Другий варіант. Послання від оракулу долі для другого варіанту. Просимо долю, хай дасть послання те, яке зараз в цей момент, в цей час, проміжок часу, який ви собі загадали, хай дасть вам доля послання, яке вам зараз необхідне. Саме-саме потрібне, саме необхідне послання для вас на даний момент. Другому варіанту. Просимо послання. Ну, тут точно хтось ситуацію якусь загадав. Другий варіант, ви щось загадали. Ну, якщо не загадали, то підстраюйте під себе, як, як ви можете. Якщо взагалі не підходите, що йду трактувати для вас, значить це не ваш варіант. Але тут дев'яносто відсотків ви щось загадали, якусь ситуацію конкретно ви загадали. І вам тут ось порада, руководство, керівництво. Керуйтеся. Візьміть на себе скерованість в даній ситуації. В ситуації, яка утворилася. Ви маєте взяти на себе керівництво.
Розумієте, у вас щось таке є, я не знаю, що ви загадали, звісно, я це угадувати не буду, але ви щось загадали таке, що м- ви не знаєте, що вам робити, можливо, а можливо, ви відпустили щось на самотьок, да, на самотечію якусь. А вам послання, що візьміть в себе в руки і візьміть це керівництво тою ситуацією, яка у вас утворилася, візьміть на себе. Не пускайте ні на інших людей, ні на течію. Тут прям доля сама вам каже, що ви візьміть це в свої руки. Тут навіть доля вам рекомендує, що то не буде по долі. Як буде, так і буде. І казати, а то по долі. А тут оракул долі магічне послання вам дає, що візьміть в свої руки свою ситуацію, ту, яку ви загадали. Якщо ви ніяку ситуацію не загадували, то подумайте, що у вас таке є в даний час, в даний термін, що вам треба взяти це в свої руки. В свої, тільки в свої. Ви мусите, бо вам доля навіть каже, якщо у вас щось таке, що ви не визначилися, що ви у сумнівах, що ви відпускаєте то, чи вам треба то вирішити, але ви не знаєте як, і ви вже перекладаєте на когось інших, чи на долю. Ні. Вам доля каже, що у свої руки беріть і все, тільки ви можете вирішити. Тільки у ваших руках, інакше воно буде не то, ви підете іншим шляхом, і у вас життя іншим шляхом піде, розумієте? Підкладайте під себе другий варіант, як до чого, що ви, е, якщо ви нічого не загадали, то підкладайте до себе, все переберіть в голові, що у вас таке є, що ви просто пускаєте його на самотечію. Вам треба взяти це в свої руки. Ну, якщо ви конкретно загадали якусь ситуацію, то вам ось порада, вам послання від е, оракулу долі. Візьміть на себе керівництво у цій ситуації, яка утворилася. Можливо, ця ситуація утворилася не по вашій війні, може там щось таке є, що не дуже приємне. Ну, я кажу, я не знаю, яку ситуацію загадали. Приємну, неприємну, я не знаю. Може, навіть якусь поїздку у вас не виходить. Візьміть в свої руки. Не перекладайте, не відкладайте на когось чи на щось. А в свої руки візьміть і все, і все буде. Адже якщо вам рекомендують взяти в свої руки, значить результат буде хороший. Бо якби результат був не хороший, вам би ця карта ж не випала, так же ж, вам би щось друге випало на вашу ситуацію. Керуйтеся, керуйтеся, скеруйте свої е, думки, свої наміри, свої дії, скеруйте все в, в ту ситуацію, так, як вам треба, так, як воно Ну, як там, як воно має бути, як воно вам треба, як, як буде ліпше, бо я ж не знаю, що ви загадали. Так, що воно має бути, як воно буде ліпше для вас і для всіх оточуючих, та ситуація має якось так, щось має бути, щоб це було, знаєте, як кажуть, живіть як хочеш, лише іншим не мішай, щоб та ваша ситуація якогось там вреда не, не несла нікому. Якщо це у вас така ситуація, що нікому не несе вреда, але ви все одно ви у якихось просто сумнівах, просто не знаєте, що робити, ви тільки можете взяти її в руки. Ви. Вам тут підказка. Підказка і порада, послання на даний момент, що ту ситуацію, яка б у вас не сталася там, вам треба взяти в свої руки. Розумієте? Може, ви навіть сам з собою, сама з собою щось там, е, може, в якійсь апатії, е, може, вам важко, і ви там якийсь запой зайшли. Ну, це я так приклад навожу, ви собі підкладаєте до себе. То вам, тільки ви самі зможете з того вийти. З якоїсь там чи апатії, чи там ще щось. Тільки самі. Тільки, тільки, тільки ви самі беріть свої руки і е, ту ситуацію ви зможете взяти в свої руки. Тут все, що угодно може підійти. Я ж не буду кажу все, я тільки приклад вже навела, що може на поїздку, може там ще щось, ще щось, може там ви просто в апатію якусь впали. Керуйте, скеруйте, самі себе скеруйте в правильне русло, зберіться докупи і е, керуйтеся, скеруйте цю ситуацію в правильне русло. Візьміть над створеною цією ситуацією керівництво в свої руки. Ні в чиї, не в чужі, не, в, не, не, відпус, не відпускайте за течією, саме головне. А візьміть в свої руки і, і все буде у вас добре. Так що у вас таке другий варіант. Дякую вам за увагу, другий варіант. Все тут все. І третій варіант. Жовте сердечко. Так, просимо оракула долі. Най дасть послання, підказку, пораду, чи що вже, що би то не було, це все, це все одне і те ж. Третьому варіанту на даний момент, на даний час, та, що треба третьому варіанту. На той проміжок часу, що третій варіант загадав, просимо оракула долі підказку. Захищеність. Якщо ви тут щось загадали на роботу, то вам тут точно правильна ця пряма відповідь. Що якщо ви щось переживаєте, якісь Круті віражі, да? Як це по-українськи, круті якісь е, переломи, круті зігзаги, да? Може так? Е, переживає ці круті якісь зігзаги, так скажемо, у своїй е, кар'єрі. Е, будьте впевнені у вашій е, безпеці і підтримці звище. Бачите, тут стоїть ангел, який захищає. Він з мечом таким. Це той ангел, який захищає. Тобто ангел – це істоти, які є вищими нас, так же ж? То вас захищають. Так що, які би там, можливо, у вас не були ті круті віражі, ті зігзаги, які вас кидають туди-сюди, ті качелі, то не переживайте, вас вище захищають, все буде добре, все мине. Якщо ви, якщо ви справді загадали роботу, ось то вам пряма відповідь, що, що це таке. Але тут можна і на іншу ситуацію, можна не обов'язково на роботу. Якщо ви не загадували ніяку роботу, то все одно, бачите, ви захищені, не переживайте. Можливо, не, не в кар'єрі, бо тут написано в кар'єрі, але може ви згадали ніяку не кар'єру, а просто взагалі якісь в стосунках щось може, там якісь круті переломи йдуть, якісь зігзаги, може... Е- так, взагалі в, в житті щось там у вас зараз, щось там у вас таке, то вверх, то вниз паде, да? Якісь качелі, каруселі, щось там робиться. Е, то ви не переживайте, ви в безпеці. Підтримка звище у вас є. Це пройде, це така полоса. Ну, полоса біла, полоса чорна. Зараз ви впали в ту, ту полосу, що вам, вами крутять. Ну, так треба. Може, це якесь випробовування, може що. Ну, не забувайте про те, що у вас ангел стоїть на захисті, ангел, який захищає, тримає цей меч над вами, і він не допустить, щоб з вами сталася якась біда. Вас просто тільки, можливо, якесь випробовують, можливо, там... Та все, все, що завгодно, можливо, щось, це, що у вас то спад, то низ, то якісь там утиски, якісь, може, проблеми такі на... намальовуються, ті, що вам вони якраз зараз не дуже потрібні, а тут відти не відти, і ні сіло, ні пало, і бабах, та проблема, яка зовсім вам не потрібна, вона впала вам на голову зараз. Ну, маєте зрозуміти, що то нічого страшного, то пройде, то може бути, ж кажу, то, то може бути все, може просто випробовування, може просто якась полоса така зараз не, неудачі, може то все може щось таке бути, ну нічого такого дурного, страшного нема, не, може навіть, щоб ви собі не накручували, тому, впевнений, вам ця карта випала, третій варіант, щоб ви собі не накручували, що вас там хтось може якусь магію на вас робить, чи там хтось там <coughs> Ще щось вам палки в колеса спеціально кладе. Ну, тут так обставини у вас склалися, що щось у вас зараз іде не гаразд, якісь ті круті віражі у вас є, але не обов'язково у кар'єрі. Тут, бачите, я ж кажу, хто загадав роботу, то тут якраз відповідь вам чітка. Якщо ви не загадали ніякої роботи, то це в чомусь другому, неважливо. В чомусь у вас в якійсь сфері зараз є йдуть ці круті віражі. Не переживайте, все буде добре. Ну, ви з того вийдете. Бо то, що ви захищ... ви захищені, ніякого такого чогось там, наприклад, цих не накручуйте себе, як я вже сказала, ні на які порчі, ні на те, що ви там така всяка погана людина, ой, це я така, там зі мною ж таке може бути. Ні, не треба це все робити. Все це пройде, все буде добре. Ви захищені від якогось чогось глобальнішого, розумієте, від чогось страшнішого. Ви захищені, у вас є захист, не переживайте. В будь-якій ситуації, не обов'язково тільки робота, в будь-якій ситуації у вас є захист. У вас захист є, і, і ви не маєте права не довіряти вищим силам. Якщо вони кажуть, що ось вище, у вас є підтримка і захист. І ті круті віражі, вони закінчаться, вас з того витягнуть, і буде все рівно і гладко, і добре. Просто, ну, потерпіть трошки, якщо там щось у вас зараз ці круті віражі в якійсь сфері вашого життя, ну, мусите трошки потерпіти. Це таке життя. Полоса біла, полоса чорна. Воно пройде, все буде добре. Не забувайте тільки, що у вас є підтримка звище, і ви захищені у чомусь страшному, ви захищені від чогось страшного. Ось такий третій варіант. Дякуємо за увагу. Третій варіант. Все, всім дякую за увагу, всім варіантам, всім, хто дивиться, хто підписується, хто відгукується. Дуже-дуже дякую. На сьогодні все. Сьогодні тільки послання, таро розкладу немає. Буде щось пізніше, на другий раз. А поки що так, тільки послання. Пишіть, будь ласка, як вам зрезонувало, не зрезонувало. Дуже буде цікаво. Я дуже рідко цей оракул користуюся ним. В принципі, так, щось дуже рідко, щось він мені рідко йде до рук. Але інколи ось так хочеться його взяти і чи собі, чи комусь, то таке буває дуже рідко, але буває. Тому кому зрезонувало, не зрезонувало кому теж, пишіть, будь ласка, пишіть все. Буду рада, що напишете, і цікаво буде почитати, як вам, як вам на цьому оракулі, що, що вам на цьому оракулі резонує, не резонує. Ось таке сьогодні було послання для вас. Дякую долі, оракулу долі, простору, який пройшов і сказав, інформації, яка прийшла з простору, силам, які дали нам це послання сьогодні. Дякую їм і вам дякую за увагу. І дякую нашим захисникам, що нас захищають. І дякую українському роду. І слава українському роду, слава Україні і нашим захисникам. Вам миру і всього хорошого.